Лікарняне відділення, яке найбільше бачило сліз радості, переплетене з фізичним неминучим болем, це пологове. Саме тут вперше в обійми батьків потрапляють новонароджені діти. Бурштинське пологове відділення після повного оновлення сьогодні може похизуватися сучасним ремонтом, комфортними умовами для породіль та якісним технічним забезпеченням. У цьому році, як розповів відповідальний за акушерсько-гінекологічну службу Бурштинської міської центральної лікарні Іван Сидорук, тут уже народилося двадцять шість малюків.
тринадцять хлопчиків, тринадцять дівчат порівну. Ми з радістю чекаємо всіх вагітних, які хочуть народжуватися в нашому пологовому будинку. В нас є повністю забезпечений як персоналом, так і матеріально-технічна база. Є цілодобовий пост, тобто цілодобово надається вся необхідна кваліфікована допомога. Батьки, тобто мама, батько з дитиною перебувають в індивідуальних палатах, є партнерські пологи, тобто на пологах, на самих пологах може бути як батько, так і, наприклад, мама породілі, так і лікар, який її вів, може також прийти на пологи.
На момент наших відвідин у пологовому народилося дві маленькі україночки. Ще одна породілля тільки готувалася до найвідповідальнішої події в її житті. Молода мама Люба рада, що народжувала саме в цьому пологовому.
Тут гарні комфортні умови, гарний ремонт. Сподобався персонал, люди відповідальні. Сподобалося дуже.
Як розповіла лікар-неонатолог Галина Ковальчук, у Бурштинському пологовому є цілодобовий неонатальний пост, де завжди працюють неонатолог, педіатр та медсестри.
Ми передбачаємо неонатальні ризики перинатальні до пологів, спостерігаємо за плодом під час пологів, а також оцінюємо стан дитинки після народження, потребу в реанімаційній допомозі, а також надаємо необхідну допомогу. За час моєї роботи і останній час всі дітки народилися здорові. Ми стараємося створити комфортні умови для перебування матері і дитини, також дозволяємо батькові перебувати на пологах, під час пологів, після пологів.
Робота пологового відділення у будь-якому медзакладі є матеріально затратною, тому гроші, які необхідні для покриття витрат закладу, бурштинська міська влада погодилася дофінансувати, розповідає директор Бурштинської міської центральної лікарні Галина Борецька.
Лікарня наша визначена кластерною, і ми не хотіли втрачати таку послугу, як ведення вагітності, як народження дитини, пологи. Проте Національна служба здоров'я викладає свої вимоги, і основні з них – це є кількість пологів у пологовому відділенні. Так як в нас раніше було на нашому, на нашій території Галицького, Рогатинського району три пологових відділення – Галич, Бурштин та Рогатин. Зараз в силу того, що це досить дорога послуга з великими затратами, з оплатою спеціалістів, невигідно закладам утримувати такі пологові будинки.
Проте наш пологовий будинок дофінансовує місцева влада. І ми сподіваємося, на наступний рік нам вдасться законтрактуватися з Національною службою здоров'я і отримати ще додаткові виплати, власне, по пакету пологи. Пологи в нашій лікарні є безкоштовними. Ми не вимагаємо додаткової оплати, власне, від роділь та їхніх сімей. Вони повністю забезпечуються коштами Національної служби здоров'я, яка виділена на заклад, та доплачуються з місцевого бюджету. І ще додатково ми будемо вагітним, які в нас народили, виплачувати по п'ять тисяч гривень.
П'ять тисяч гривень – це подарунок від Бурштинської міської ради кожній породілі, незалежно від місця проживання, але яка народила свого малюка саме у Бурштинському пологовому відділенні з січня цього року.
Ця програма була створена за ініціативи міського голови та депутатів міської ради, які дуже зацікавлені в тому, щоб наш пологовий відділ розвивався, щоб тут народжували щасливі жінки, розумних, здорових і щасливих діток, і про те, щоб лікарня наша мала повноцінне відділення.
Комфортні та сучасні умови у пологовому, соціальні виплати, волонтерська допомога – усе це мало б стимулювати жінок до планування та народження маленьких янголів. Та війна, на жаль, вносить свої корективи. Народжуваність в Україні сягнула рекордно низьких показників. Але віримо, що війна скоро закінчиться і мільйони маленьких українців народяться на вільній, щасливій землі. Надія Польова, новини телерадіокомпанія «РАІ».